Ще один ранок, новий день. Кожен з нас починає його по-своєму. Хтось із пробіжки, хтось із філіжанки кави, а хтось уже мчить назустріч новим викликам. Новий ранок, нові можливості, нові знання. Це по дорозі до школи.
Доброго дня, дорогі слухачі! Ласкаво просимо на наш черговий випуск підкасту «По дорозі до школи». Сьогодні з нами в студії вчителька початкових класів пані Марина Ласкава. І темою нашого сьогоднішнього подкасту буде дофамінове покоління. Дуже цікава насправді тема, я б сказав, одна із таких найгарячіших на сьогоднішній день. Пані Марино, я хотів би зразу запитати вас по наших термінах, бо, можливо, наші не всі слухачі знають, що таке дофамінове покоління, з чим його їдять, де його можна зустріти, хто є представниками цього дофамінового покоління.
Так, вітаю, пане Юрію, рада бути тут з вами. Так, цей вираз часто використовують люди до сучасних дітей. Дофамін, або його ще називають допамін, прийнято називати гормоном задоволення, гормоном щастя, радості. Взагалі, дофамін – це нейромедіатор, речовина, біологічно активна речовина, гормон, який виробляється у головному і спинному мозку людини. Передає емоційну реакцію і дозволяє нам відчувати задоволення і не відчувати болю. Але головне його завдання – це відповідає за мислення та рух, задоволення і мотивацію.
Наскільки я зрозумів, це у нас така штука, на яку ми, в принципі, впливати можемо чи не можемо. Бо гормони – це зазвичай така дуже складна тема.
Може
Ми можемо впливати на дофамін. А яким чином ми можемо його там, не знаю, підвищити, зменшити?
підвищити, так. Ми можемо впливати. Тобто, якщо ми говоримо, що це гормон, то ми говоримо про те, що він виробляється в організмі. Він може виділятися в меншій кількості, може виділятися в більшій кількості. На це ми впливаємо.
Ну, з'їсти шоколадку – це значить підвищити рівень мого дофаміну, так?
Так, але давайте трошки розберемося з цим, коли він підвищується і коли його занадто багато або, наприклад, недостатньо.
Угу.
Да? Ми маємо розуміти, коли він виробляється.
Угу.
Ну, наприклад, якщо людина робить щось із задоволенням, мозок виробляє дофамін. Подобається нам, наприклад, шоколадне печиво з шоколадною крихтою. Коли ви відчуваєте його запах або бачите його в пекарні, мозок може збільшити вироблення дофаміну. Коли ви його вже їсте, потік дофаміну посилює цю тягу і дає відчуття задоволення.
Угу.
Чому зараз сучасних дітей в різних освітніх колах починають називати все частіше цим дофаміновим поколінням? Вони настільки залежні від дофаміну?
Так, вони не від дофаміну залежні, вони залежні від задоволення.
Угу.
Тобто їм подобається отримувати задоволення, дофамін, коли він підвищується в організмі, дитина отримує це задоволення швидше. На жаль, коли ми, да, в нашому дитинстві ми отримували задоволення, щастя, коли ми досягали успіхів в навчанні, коли ми досягали успіхів в спорті, коли ми читали книги, тоді ми отримували задоволення, але це задоволення було довгоочікуване. Тобто ти мав вивчити щось, пройти, дочитати книжку до кінця. Так? У сучасному світі дофамін, оце задоволення можна отримати абсолютно скрізь і за секунду. Це, звісно, наші девайси, наші соціальні мережі, телефон, тобто це так названий дешевий дофамін, який легко отримати зараз, і він дає моментальне задоволення.
В моментальному задоволенні є якась проблема? Ну, тобто ми переживаємо через те, що просто отримуємо швидше, а раніше отримували довше задоволення, це якось...
Швидко. І довготриваліше було задоволення. Тому і говоримо, що виникає дофамінова залежність, тому що мозок запам'ятовує, що там нам було супер, ми там були задоволені на 100%. Але тривалість цього задоволення просто, хвилинна.
І чого ж так сталося? Це в цьому винні соціальні мережі, TikTok, що саме на це впливає?
Так, це впливає те, що є зараз доступ, легкий доступ до абсолютно до всього, до їжі, до смартфонів, до соціальних мереж, до ігор. Чим харчується мозок дитини, батьки не в змозі простежити. Часто на це елементарно не вистачає часу в нашому ритмі життя.
Угу.
А потім дитина, стикаючись із життєвими труднощами, все більше і більше хоче залишатись в онлайн. Там добре, цікаво, там є віртуальні друзі, які не прийдуть до тебе в гості, да? Відносини, спільні ігри, там хочеться жити. І діти живуть в такому штучному і барвистому світі, де хибним способом задовольняються їхні потреби. Нічого не хочеться, хочеться лише отримати дозу, це в руки смартфон. І ми можемо спостерігати вдома, що дитина заради цього готова швидше прибрати в своїй кімнаті, швидше помити посуд, швидше зробити Все ж настільки швидко, щоб тільки отримати від батьків цей смартфон, цей швидкий дофамін, цей швидке задоволення тут і зараз.
Пані Марино, можливо, з вашого досвіду, як було б правильно навчити дитину нудьгувати? У мене складається таке враження, що вся проблема в тому, що ми починаємо переживати за дитину, що ми починаємо турбуватися, що вона зараз нічим не зайнята і не отримує задоволення від якоїсь діяльності чи просто від свого життя, і тому даємо планшет в руки, даємо ноутбук, даємо комп'ютер, даємо телефон. Як правильно нудьгувати сучасному поколінню? На що треба звернути увагу батькам, щоб їхня дитина не мала такої гострої потреби в швидкому задоволенні?
Діти самостійно не можуть цього зробити. Не можуть. У них немає ні для цього ні життєвого досвіду, у них немає розуміння іноді, не тому, що вони якісь не такі, а тільки через те, що вони маленькі. Їх треба спочатку навчити це робити.
Угу.
Не нудьгувати. Нудьгувати треба, і це правильно. Але треба дійсно, як ви кажете, правильно нудьгувати. В більшості випадків сісти, просто посидіти для дитини 6-10-річного віку, да, з якими дітьми саме я працюю, це досить складно, їм потрібно щось робити. Для того, щоб дитина навіть правильно нудьгувала, все це закладається батьками із самого-самого раннього дитинства. Саме вони, да, закладаючи, показуючи своїм прикладом, діти спостерігають, що відбувається в сім'ї.
Угу.
Діти всі як губка, да, вбирають в себе все те, що відбувається вдома, і проєктують це потім у школі, і повторюють вчинки своїх батьків, навіть словами батьків своїх говорять.
Угу.
Не знаю за середню і старшу школу, тому що там уже діти більш кориговані, да, вчителями. Іноді, якщо батьки займаються, долучають психологів і все, то діти вже в середній і старшій школі, вони більш їх поведінка і вміння, в них вже є досвід. А ось перші класи, другі, треті, четверті, навіть в четвертому класі вже діти мають досвід і вже знають, вже вміють себе зайняти, себе не дати собі нудьгувати.
Пані Марина, як ви ставитеся до смартфону за їжею?
Негативно.
Чому негативно? Це ж круто, тримаєш собі відосика якогось, дивишся, паралельно їсиш.
Ну, перше, що коли ти їси за телефоном, ти не бачиш кількості того, скільки ти з'їв. Від цього йде надлишкова вага, від цього йде неперетравлення певної деякої їжі може бути.
Угу.
Да? Тобто вже один мінус є, те, що ти переїдаєш, тому що ти не дивишся, що ти їси, в якій кількості. Звісно, те, що телефон взагалі відволікає тебе від того, що відбувається навколо. Ти не помічаєш багато речей. Ну, звісно, коли ми їмо, ми і не маємо там дивитись по сторонах, але все одно ти завжди маєш бути тут і зараз.
Ще одне таке провокативне питання із цього русла. Пані Марино, як ви ставитесь до смартфона перед сном?
Теж негативно. Тому що взагалі телефон має бути, ну, ми говоримо про дітей, да? Ну, можливо, частково і дорослих людей це стосується, але так, але ну, за 2 години, щонайменше, не має бути телефону, девайсу вашого перед очима.
Я думаю, це буде і дорослим корисно. Угу.
Чому? Тому що це збудження нашої нервової системи. Картинки у телефоні настільки швидко змінюються, настільки швидко перед очима в тебе багато. Ти навіть фільм там чи гру якусь граєш. Ну, в ігри комп'ютерні це взагалі дітям я б не рекомендувала після 18-ї години взагалі в ігри комп'ютерні грати. Але перегляд навіть соціальних мереж, перегляд якихось телепрограм в телефоні збуджує нашу систему і організм, і тоді організм не може швидко заснути, він не може заспокоїтися. А як відомо, що саме здоровий сон йде з 10-ї вечора там, до 3-ї години ночі. Це саме здорове, це тоді, коли відбуваються всі важливо необхідні процеси в нашому організмі для того, щоб він функціонував на наступний день нормально, якісно, да?
Угу.
І для того, щоб навіть те саме травлення, воно відбувається, да? Ферменти всі головні, вони виділяються саме в цей час. І коли організм...
Так а чим же тоді займатися перед сном?
Читати, читати.
Читати? Можливо, наші слухачі захочуть теж поділитися з нами, чим вони займаються перед сном, чим вони розважають себе перед тим, як, чи просто займають себе перед тим, як закінчити цей день. Було б цікаво почути ваші відгуки в коментарях, шановні слухачі.
Пані Марино, дофамінове покоління – це зараз молодша школа, це зараз середня школа, старша школа, я так помічаю, потрошку теж переходить в цю стадію. Чи будемо ми взагалі боротися з цим явищем? Чи треба нам бити в дзвони, чи треба нам піднімати психологів, батьків, вчителів на боротьбу з цим явищем?
Ми не маємо боротися, але я б хотіла коригувати, да, те, що вироблення дофаміну необхідне. Чому? Навіть тому, що саме він стимулює дитину рухатися вперед. Дофамін традиційно вважають нейромедіатором, да, задоволення, але він має інші корисні функції. Наприклад, він відповідає за пошук новизни, мотивацію, винагороду, які допомагають отримати потенційно приємні відчуття. Саме мотивацію та фінальну винагороду можна сміливо назвати важливими складовими успішного навчання.
Угу.
Коли дитина успішно виконує якусь певну роботу, її мозок виробляє чималу кількість дофаміну, який активує додаткові нейрони. Як результат, підвищується рівень задоволення і посилює уважність, концентрацію, здатність запам'ятовувати інформацію. Вироблення дофаміну в організмі має бути кориговане.
Угу.
Кориговане, що таке кориговане? Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, мало, коли в організмі дитини, людини мало виробляється дофаміну, до чого це призводить? В такому випадку у дітей може розвиватися синдром дефіциту уваги, впливати на усвідомлення зв'язку між діями та наслідками. Те, що ми зараз дуже яскраво бачимо у дітей в початкових класах, особливо перші, другі класи, коли діти не знають, до чого призводять їхні дії, не завжди можуть відповідати за них. Тобто діти з цим розладом дефіциту уваги, або ще говорять гіперактивності, можуть буквально забувати, що було минулого разу, коли вони щось зробили. Формування такого зв'язку критично важливе для спрямованої діяльності. Такі діти, відповідно, мають труднощі з розумінням, які дії ведуть до яких наслідки, тому їм важче бути у навчанні цілеспрямованими, вмотивованими, організованими навіть. Ми знаємо, що ефективним методом допомоги є поведінкове втручання. Це саме нагороди і підкріплення.
Нам дуже потрібно буде працювати з мотивацією цього нового покоління.
Так. Так.
Нам стало легше, по суті, мотивувати дітей, які фактично залежні від додаткової цієї, додаткового задоволення, додаткової мотивації, чи навпаки важче. У них різноманітна мотивація крутиться навколо них. Як взагалі зараз із цим питанням? Як мотивувати стало легше чи навпаки складніше?
Мотивувати, ну, мені здається, складніше, тому що раніше було менше тих речей, які робили нас щасливими, да, і задоволеними. Зараз настільки величезне різноманіття навколо нас, і саме прикріше те, що це дає нам дешевий дофамін.
Ми ж хочемо його навпаки, наприклад, там пробувати мотивувати учня на довгострокову перспективу. Ми ж хочемо його змотивувати не на 5 хвилин уроку, не на 10. Хочеться весь урок зайняти, щоб дитина була вмотивована від початку до кінця. Як зараз з цим? Складніше?
Так, ну, не можу сказати складно, але для цього наша українська, да, освіта робить все, тому в нас є такі зміни, як вже нова українська школа.
Угу.
Що рекомендовано, да, це змінювати кожні 10-15 хвилин види робіт. Раніше, наприклад, цього не було.
Угу.
Зараз кожні 10-15 хвилин. Чому? Тому що увага дітей знижується і їх важко мотивувати далі продовжувати робити щось. То діти просто дуже швидко втрачають інтерес до тієї справи, яку роблять. Тому для цього ми, як вчителі, да, намагаємося 4-5 види робіт за один урок, тому що розуміємо, що це потреба. Час змінюється, діти змінюються, і вже ті методи і способи, які були раніше, вони вже на сучасних дітей, вони просто не діють. Тому ми, як вчителі, ми до цього пристосувалися, да, ми хочемо, щоб діти засвоювали матеріал, і маємо змінюватися.
Угу.
Діти змінюються, змінюємось і ми.
Угу. Дякую, пані Марино. На завершення хотіли б задати кілька таких бліцевих запитань. Для мене молодша школа – це темний ліс, і тому я буду, можливо, задавати деякі дилетантські питання, але хотілося б запитати, перш за все, навіщо віддавати дитину в молодшу школу? Що навчають в молодшій школі?
В молодшій школі, молодша школа – це, мабуть, база, основа всього навчання в школі. Бо жоден вчитель історії, жоден вчитель біології, географії не зможе проводити свої уроки без того досвіду, без тих навчань, без тих елементарних простих речей, які роблять вчителі початкових класів.
Угу.
Чому? Знаєте, я завжди кажу, що завдання початкової школи – навчити читати, писати, навчитися сприймати світ оточуючих і соціалізація.
Угу.
Це важливі моменти саме початкової школи, тому що саме в початковій школі закладається це все. Вже потім середня школа і старша, вона базується на тому, що дали в початкових класах. Я, як вчитель початкових класів, завжди докладаю зусиль максимум, і це для мене головне завдання – навчитися.
Угу.
Ну і, звісно, навчити дітей вчитися.
Які предмети в молодшій школі не потрібні? Угу.
Непотрібних уроків в початковій школі немає.
Немає.
Немає. Всі уроки потрібні.
І математику теж залишимо.
І математику обов'язково. Хочу сказати, що ми 4 роки, зараз у мене четвертий клас, 4 роки ми успішно стартували, на мою думку, успішно стартували із методикою сингапурською, да, і викладаю математику за Сінгапуром. Хочу відмітити, що якщо раніше, років 10 назад, запитали дітей, який предмет їхній улюблений, ну, чи люблять математику, то одиниці підняли руки.
Угу.
Зараз математика, ну, принаймні на нашій паралелі, математика – це найулюбленіший предмет, тому що там така методика, що дітям вона подобається, діти просто обожнюють математику, і це класно. Я думаю, що змінюються діти, змінюються методики, і ми маємо рухатися вперед, пробувати щось нове, тим паче, якщо це такий позитивний фідбек від дітей, то я вважаю, ми молодці.
Угу. То виходить, що математика зараз в молодшій школі в топі.
Да, да, так.
Це круто, це дуже приємно чути. Ще одне питання про, значить, молодшу школу. Тут дуже важливо підкреслити такий момент, що хотілося би, ну, бачити це, звісно, по всій Україні, хотілося б бачити таку тенденцію загалом. На вашу думку, як вибудувати оцю спадковість, послідовність між молодшою школою і там середньою і старшою школою? Які повинні бути точки перетину цих етапів навчання?
Так, багато вчителів, особливо вчителі п'ятих класів, да, спостерігають такі зміни. Ну ось, наприклад, я зараз теж готую дітей, я вже готую їх весь четвертий клас, готую їх до п'ятих, тому що я знаю, які зміни їх чекають. Навіть не буде цієї мами квочки, <laughs> якою ми є вчителі початкових класів, іноді нас так називають.
Угу.
Ну, воно і десь є часткова правда, тому що ми закриваємо всі потреби дитини у школі. В п'ятому класі, да, немає такої людини, яка б одна людина, яка б закривала ці всі потреби. І дітям досить складно, і вчителі не розуміють теж середньої школи, не розуміють, що не так, що не так, ми робимо все так, як робили, а щось не так. Для того, щоб оцю ситуацію так, знаєте,
Згладити. Угу.
згладити, да, щоб було більш травматичний такий цей перехід до п'ятого класу, ну, в цьому році, я думаю, гарно таку зробили, ми зробили те, що вчителі середньої школи почали відвідувати, да, заходити до нас у четвертий клас, знайомитися з дітьми, іноді бувати там на перерві, бувати на деяких уроках, щоб подивитися, до якої форми навчання взагалі діти, да, звикли, до якої манери спілкування, які діти взагалі за активністю. Тобто і при цьому ведуть розмови з дітьми четвертого класу. І дітям потім уже в п'ятому класі вони прийдуть, скажуть: о, ми її знаємо, о, і вони вже не будуть мати такий стрес, що зміни, всі вчителі різні, і у кожного свій підхід, і кожен свою має. Тому я вважаю, що ось це відвідування, таке взаємовідвідування четвертих вчителів з середньої школи до початкової і ну, дасть свій результат.
Угу.
Звісно, ми це зможемо побачити в наступному році, але будемо сподіватися, це щось нове. І я думаю, що я дуже дякую тим вчителям, які знаходять час, відвідують, знайомляться, цікавляться. Для них є важливим те, як діти себе будуть почувати в п'ятому класі. Тому рекомендую.
Дякую. Останнє питання. Я теж буду таким скептиком <laughs> у цьому питанні, у цьому випадку.
Питання, да?
Що по оцінках? Вони нам взагалі треба?
Так.
Оцінювання. Навіщо нам оцінювати, стресувати дитину?
Скажу, в мене є досвід оцінювання і неоцінювання.
Угу.
Да? Якщо раніше оцінювали дітей з другого класу, починали ставити дітям уже оцінки, тоді була п'ятибальна система, да?
Угу.
І якось оцінки, здавалося б, ну що таке оцінка? Але все одно дітей мотивувало, вони старалися, вони робили їм, вони бачили це, знаєте, якось нагорода. Діти люблять нагороду, в них має вона бути. І добре, що коли ми з маличку, да, там, з другого класу, для них ось це була оцінка нагорода, тобто результат їхньої діяльності. Потім з приходом нової української школи оцінювання прибрали в початковій школі, залишили лише вербальне оцінювання у третьому і четвертому класі. Що помітили ми як вчителі? Дітей дуже важко змотивувати виконати якесь завдання. Вони не розуміють, для чого їм це. Вони так і кажуть, для чого мені це? Що мені за це буде? Де моя винагорода? Що? Ну, от для чого? І ти сидиш і думаєш, так, ну те, що ти отримаєш в кінці 11 класу золоту медаль, ну, мало мотивує дітей, розумієте? Те, що так, далеко.
Для них це ще далеко.
Те саме, як батьки ми, наприклад, батьки вдома теж багато мають важелів, да, для мотивації, для нагороди дитини. Зроби ось це і отримаєш, там, чи в магазин підемо купимо щось цікаве, чи в Макдональдс зводимо, чи ще щось. Тобто нагорода є.
Угу.
А вчитель?
Пані Марино, дуже дякую за таку змістовну сьогодні розмову. Я сподіваюся, нашим слухачам теж було цікаво. Дякуємо вам за дуже компетентнісну, експертну, я б сказав, навіть позицію сьогодні. І сподіваюся, що це наша не остання зустріч в такому форматі. Будемо чекати вас ще раз в нашій студії.
Дякую, пане Юрію, все навзаєм. Батькам хотіла б сказати, що відкладайте геть свої телефони і вчіться спілкуватися наживо, як ми робимо це з вами. Дякую вам.
Дякую вам.
До зустрічі.
До наступних зустрічей.
До побачення.